В своїм серці я виношую бажання, тверде, непохитне і живе, з початку днів моїх і до остання, мені надії промінь все росте. Моє бажання для Христа трудитись, усі роки земні для Нього жить. Дай Боже сили вірі не зломитись, усім своїм життям тобі служить. Моє бажання для Христа трудитись, усі роки земні для Нього жить. Дай Боже сили вірі не зломитись, усім своїм життям тобі служить. Вже сьогодні нива Господа дозріла, ти не будь байдужим, з вірою працюй, не ховай, мій друже, свої віри крила, дорогоцінним часом ти цінуй. Нехай серце твоє з радістю співає, нехай славить Бога щиро у цей час, хай готове буде радо відізватись, як Ісус покличе працювати вас. Моє бажання для Христа трудитись, усі роки земні для Нього жить. Дай Боже сили вірі не зломитись, усім своїм життям тобі служить. Моє бажання для Христа трудитись, усі роки земні для Нього жить. Дай Боже сили вірі не зломитись, усім своїм життям тобі служить.